Всім привіт, друзі! Презентую вам лот гумові шльопанці бренду Livergy та Esmara. Представлені у трьох забарвлень. Так виглядають жіночі з такою яскравою підошвою бренду Esmara. Розмір жіночих від тридцять шостого до сорок першого. Так виглядають чоловічі з чорною підошвою бренду Livergy. Чоловічі з розміром від сорокового до сорок сьомого. Вони з якісної твердої гуми. Всього в лоті тридцять одна пара. Вартість лоту п'ять тисяч сто десять гривень. Ціна однієї пари сто шістдесят п'ять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!